Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Ем, сьогодні в цьому розкладі ця інформація буде націлена на те, щоб щось зробити прозорим або для вас, або вас самих для себе. Любі, ще раз кажу, не знаю, як піде інформація, зчитую послання від <clears throat> карт або завдяки їм, да? Такий поток. Знаєте, у вас якась така антипатія до змін в собі, у вас такий нападок лінії по відношенню до цього. Тому а, у вас може зараз бути такий період на фоні цього всього, да? Що ви почали помічати людські вчинки, ви почали за них дякувати, ви почали їх оцінювати, можливо. Да? Ем, справа в тому, що якісь, не якісь, любі, справа в тому, що питання змін себе в собі, це для вас питання закрите. Ви свого часу, що в доволі юному віці, прийняли рішення для себе не змінюватись, не піддаватись нікому, да? І, і йти своїм, своїм шляхом. І якісь <clears throat> наративи, якісь розуміння про себе, про людство в цілому, у вас вони дуже закам'янілі. Дивіться, справа в тому, що це може бути ваш скептицизм. Про ось цю рису можуть говорити. Тому у вас на фоні цього, знаєте, як, ну, ви не помічаєте, можливо, цього. Для вас самих це може бути нове усвідомлення, або ось ви почули, і для вас це стане прозорим. Не бачили, не бачили, тут бац, ну, це може бути поступово, да, не одразу, але це може відбутись. Це свого роду звільнення. Ну, як вам сказати, у вищих сил, бо тут двадцятий страшний суд, і подивіться, будь ласка, на саму карту. Тут як людина, да, з людини дух такий раз і підіймається вгору, тобто воля. Справа в тому, що е, плани вищих сил саме для того, аби вас звільнити від цих ем, Та й багажу, і якихось уявлень. Розумієте, у нас може бути абсолютно різний досвід, і це не говорить про те, що це портфель на, до кінця наших днів, розумієте? Ні. Ми змінюємось, ми щось переглядаємо і тому подібне. Чим більше ми стремимось до того, аби надати собі конкретної назви, імені, посади, професії, освіти, статусу в відносинах. Чим більше ми намагаємось назвати себе кимсь або кимсь опозиціонувати чи позиціонувати себе, да? Ну, бо це як опозиція, як вам сказати, це, я так виражаюсь, ну, я особисто несу в цьому слові, як вам сказати, таке, знаєте, як суб'єктивна думка, ось, це щось із цього розряду. Тому ви можете цьому противитись, але у, у вищих сил добрі наміри, вони хочуть вас звільнити, бо це є тягар. Якщо на цій карті тут людина виходить із меж, да, випускає себе, людина вільна, то тут людина просто в темному теж одязі і просто лежить, і от, ну, розумієте? А чому я так кажу? А тут, роздивіться, якщо маєте, <clears throat> вибачте, маєте таке бажання або можливість роздивитись карту. Там от за кам'яною якоюсь цією статуєю чобіток, тобто зміни. І е, тут місяць, розумієте? Як вам сказати, зміни для вас, воно якось незрозуміло. Можливо, це могло сформуватись саме у вас конкретно, да? На фоні е, якихось обставин в житті. Можливо, дійсно, якось в доволі юному віці вас могли ранити. Я не знаю, в кожного це може бути своя людина, обставини, е, горе, життєві ситуації, досвід той самий. Да? Це не говорить про те, що ви сформувались, бо вам стільки-то років, бо ви там те-то усвідомили. Ні. Ви ось такі в результаті такого-то, да? Вам от стільки-то років. Ви чого б ще хотіли? В світі стільки всього багато. <clears throat> Ну, дивіться, в чому парадокс і карта місяця. І тут от на місяць, бачите, тут теж місяць, покладемо на місяць. В чому справа? Вас до цього так манить? Це ваша сутність. І так або інакше щось і всередині вас, і містичне є, і вас тягне до такого, якась містика, якісь детективи, щось ось таке незвідане, щось прекрасне, неопізнане, уособлене. І це вас все манить.
Тому у вас може бути іноді перебільшена, скажімо так, на вашій думці ви наполягаєте, вам важко відступитись, вам важко, не знаю, прийняти удар або прийняти вину. Ну, бо от, от такого моменту, да? Тобто, от в чому справа? Ви, ваша природа – це ваша вільна природа. Ви не, ніяк не можете зрозуміти для себе, що значить дивитись на себе, або, верніше, ви – це не ви. Да? Тобто ви – це не там ваше життя, в якому ви живете, або ви – це не ті посади. Ну, от такого плану. Ви, можливо, не можете це розібрати для себе по кісточкам, або ви себе не можете зрозуміти. І ви цьому опираєтесь. Карта місяця для вас це не зрозуміло. І коли вам не зрозуміло, ви хвилюєтесь, ви нервуєтесь, ви на, в якийсь момент, да, ви начебто спокійні, ви, можливо, не схильні до якихось там дурних поспішних е, вчинків, які можуть там все, не знаю, там, ну, коротше, голий босий в брилі, да? Ви не з тих, що будете так довольствуватись, чим попало. Тобто ви ж розумієте, що є речі, які, от, можливо, для вас першочергові, є речі, які вам не зрозумілі, і ви туди, ну, ви далекі від того, все, і ви туди не лізете. Але ваша природа, природа і ваша природня сутність, ваш внутрішній характер, ваш дух, він може бути іншим, того вас тягне в ту або іншу сторону, розумієте? А ви противитесь, а ви навіть чуючи якусь таку інформацію, навіть спірну, або, наприклад, я не знаю, там ви завжди читали якусь там таку літературу прям, або серйозну, або лише там художні книги читали, а потім тільки бац, якусь фантастику, або якісь казки почати читати, або навпаки, якусь ви там читали казки, а тепер візьметесь за серйозну якусь літературу, да? Для вас це може бути, ой, я далекий від того чи далека від того, розумієте? Вас хочуть звільнити від цих бар'єрів, зробити для вас ем, прозорим наступне. Вам іноді може бути важко, ви відчуваєте важкість, втому, апатію, стрес, агресію, вам хочеться образитись. Це якраз є е, прояв того, розумієте, вам треба залишитись якось от, не залишитись, а зрозуміти себе, щоб вам стало легше. Тому вам роблять максимально неможливим, ваш, важким ваш шлях, ваш тягар, для того, аби нарешті ви це усвідомили. Розумієте?
Ну, ось прозорим роблять наступне. Ви дуже сильно зависли в своїх емоціях. Слухайте, всім робили боляче, їй Богу. Давайте будемо відвертими. Ми всі мали якесь не таке дитинство. Я не кажу, що та плюнь і розітри. Ні в якому випадку. Просто пришвидшуйтесь в своїх емоційних переживаннях. Видільте, я не знаю, візьміть дві тисячі двадцять п'ятий рік саме конкретно під цю тему і бийте в одну точку, читайте про це, проходьте курси, переживайте, плачте, пишіть листи, не знаю, там, глотайте попіл, умовно, от що ви для себе і у якого спеціаліста візьмете, беріть. Ви виділяєте для всього час. Розумієте? А поки до тих пір, поки ми е, із тих людей, що дай мені докази, то все. Це і є внутрішня лінь. Ну, я ще подивлюсь. Це ілюзія. Розумієте? Це життя може бути в голові. Насправді ви так і будете висіти. Воно щось фізично відбуватиметься. А в когось, дивлячись, які можливості, не відбуватиметься зовсім нічого, розумієте? Але внутрішнього задоволення не буде. Не просто так я вам це кажу. Ну, ви свого часу отримаєте своє підтвердження. Можливо, навіть не зга-, не, не згадаєте, що я колись про це казала, чи мене взагалі. Я вам взагалі кажу. Справа в інформації. Так тут місяць і е, карта мечова, туз мечів. Туз, він, він, він скрізь туз, він в грі, в гаданні, в читанні. Туз є туз. От туз – це от голова майже всьому, да? <clears throat> Так я тут вам скажу, що поки ви оце все відкладаєте, поки ви дивитесь на це все незрозуміло, інформація не лягає, інформація не сидить. Слухайте, і ми постійно, та то якийсь там спеціаліст, та то, та те. Ми шукаємо причини в комусь, а не в собі. Розумієте? Ні, в собі ні в якому випадку не треба копатись і копошитись. Я вам давним-давно говорила, відчепіться від себе, насправді. Я весь час намагаюся донести, перестаньте драматизувати. Просто візьміться за щось от, ну, з іншої позиції. Перестаньте драматизувати. Розбили серце, обрали не мене. Ну і добре, значить. Я винуватий або винувата. Я роблю висновки і більше так не роблю. Але не ставлю собі, на собі хрести на своєму житті, бо мені хтось там понизив самооцінку. То це я собі сам понизив самооцінку або понизила, розумієте? Або дозволила вплинути тим або іншим словам і вчинкам на мою самооцінку. Я.
Розумієте? Я. Ось і все. Тому е, відповідальність за ваш настрій, за те все ви відчуєте і зрозумієте, і усвідомите лише тоді, коли ви будете рухатись в тому напрямку, коли ви будете намагатись брати відповідальність за обіцянки, за якісь виходки, вчинки, вислови, усмішки, посмішки, симпатії. От насправді. Ми так, ви знаєте, ми так хочемо подобатись тим, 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 ми фліртуємо, ми те. А насправді ми даруємо ілюзію. Ми навіть не усвідомлюємо, скільки багато людей можуть бути в нас закоханими або про нас мріяти. Ми про це навіть не думаємо, бо в нас у всіх, майже у всіх, низька самооцінка. Нас виховували роками, так, да? І віками. Ось так, тому е, тут, е, що вам сказати, да, до багатьох речей треба дійти, до багатьох і дійсно треба час. Просто якщо ви чуєте те або інше тут і зараз сьогодні, старайтесь підлаштовуватись, тому що е, Всесвіт з вами спілкується скрізь і всюди, абсолютно. Да? І чим більше ви проявлятимете відповідальності, тим більше, скажімо, да, буде, тим більш серйозніша розмова, і ваші заявки до Всесвіту можуть бути. Ось і все. А що зроб... Що треба зробити прозорим? Зробіть для себе прозорим те, що вам не ясно, те, за що ви боїтесь братись, те, за що ви, те, чого ви уникаєте, те, на що ви е, знаходите відмовки. Ось за те питання і беріться. Тут жриця, ну тут варто, знаєте як, жриця – це не завжди про вже наявні знання. Жриця – це якраз таки та людина, для того, аби чимось володіти, вона вивчала. То зараз вам треба вивчати, вам зараз треба досліджувати. І місяць треба копати, розумієте? Давайте будемо відверті. Місяць, так само, як і сонечко, із-за хмар іноді може не видно, бути не видно. Да? І якщо ми в якийсь момент не бачимо повні, це не говорить про те, що вона на нас не впливає. Ось так. Тому наш оцей, вибачте, кретинизм ми приміняємо насправді скрізь і всюди, ми скептики скрізь і всюди. Головне, просто подивіться чесно і прозоро на себе. Чого б ви в собі не накопали, не треба цього, цього боятись, панікувати, визнали, є і є. І не треба собі давати умовну фору. Та на все треба час усвідомлення. Я сьогодні не готовий, не готова. Ні, якраз таки ви сьогодні вже готові.
Якщо ви щось в собі визнали, беретесь і доводите це до кінця, ви готові. Ми до всього готові, розумієте? Ось і так, добре, любі. Ну, що я можу вам сказати? Інформація була доволі глибока, ємка, містка, щось незрозуміло, будь ласка, звертайтесь, коментуйте, бажаєте, не коментуйте, будьте вільними насправді. Да? Мені було би приємно, дійсно приємно, якби ви почали писати, спілкувались би одне з одним. Ви знаєте, YouTube насправді він дещо, ну, не схожий на Telegram, але це своя спільнота. Я, чесно вам скажу, в Ютубі є абсолютно і максимально все для того, аби ця спільнота могла спілкуватись одна з одним і тому подібне, да? Або там, ну, якісь питання урегульовувати. Тому заводити, скажімо, там ще якісь сторінки або в якихось соцмережах, я вам скажу так, я візьму по максимуму звідси все, да, потім я буду дивитись, наскільки то <laughs> мені треба. Можливо, це свого роду теж якась своя лінь, але, будь ласка, підтримайте, якщо бажаєте, можливо, ви своїми діями і словами, і, в принципі, допомогою розвитку цієї ідеї, про яку я кажу, покажете мені, що насправді там є необхідність в тому або в тому. Ось і все. Це і є сумісна співпраця, а не просто допомога розвитку каналу. Да? Це наше з вами, це наше з вами поле, простір, де ми проводимо час. Тому ось так. Добре, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку, за вашу дружбу. Вітаю вас з весною. Не, ну, березень, якщо чесно, я очікую такий самий, як і лютий, але я не знаю, як це буде. Тут я ніяких вам передбачень не роблю, просто своїми такими відчуттями ділюся. А там вже буде видно, да? Але я, я бажаю всім тепла всередині вас, сонечка, спокою, впевненості, да? Не зважаючи ні на що. Любіть, цініть самих себе, одне одного і всім добра!